Добрий ранок. У нас сьогодні на сніданок піца, бо в холодильнику нічого більше немає. Треба їхати на закупку. Тоша вже цілий тиждень сльозно просить у дитячу кімнату. Каже, я не піду в садочок, поїхали в дитячу кімнату. Я кажу, що коли садочок, кімнати не працюють, бо всі дітки в садочку. А він сьогодні зранку встає і каже: о, сьогодні, звісно ж, дитяча кімната працює, <laughs> бо сьогодні ж вихідний. Я так не хочу туди їхати. Туди цілий день, там просто сидіть, там так скучно. Не знаю, побачимо ще. Ще подумаємо. Ми вийшли гуляти, поки сонце у нас. В дитячу кімнату сьогодні не поїдемо. Мені вдалося домовитися з Тошиком, що ми будемо пекти печиво взамін на дитячу кімнату. Та й сьогодні така класна погода, що ми будемо там сидіти в приміщенні. І чоловіка не виходить нас завести, це треба таксі визивати. То ми домовилися на печиво. А якщо ми зараз знайдемо все для нього. Таке печиво зараз віруситься в Тіктоці, осінні листочки. Воно таке кольорове. Нам треба формочки, листочки знайти.
Я думаю,
І куркуму купити.
Формочок листочків,
У Сінсей, я думаю, там де...
Ти шупити. Воно і так понимає.
Сінсей, я думаю, що вже зараз на осінь розпродаж, то може там є формочки, листочки. Зараз підемо ті, що біля нас Сінсей, зайдемо, подивимося.
Ми їдемо. Один що можна букувати. Тати і
Да. Треба їхати в магазин, то що є де паркувати колобєшку, Платон переживає, щоб ніхто не вкрав. Не знаю, що Платон більше любить готувати з неї печиво чи їсти, але погодився, і це добре. Погода сьогодні класна, реально. Чого його сидіть в тій дитячій кімнаті? Мені там так скучно сидіть, цілий день сидіть. Це як корів пасти в дитинстві. Дуже довго час іде. Сидиш просто і наблюдаєш, щоб ніяка корова не втекла. А так сидиш, наблюдаєш, щоб Тошик ніде не пропав. <laughs> Ото зрівняла, звісно. Що таке, Тош?
Піску не можу.
По піску не їде? Ой бо. Це ти тільки їдеш, коли дорога? 2 метри їдеш, 10 тянеш, да?
Да, тільки ми їхати. Сама на йоха.
Дай камінь, дай душку.
Це що, бабине літо до мене причепилося? Бабине літо літає. Там теж.
Полюбив сошку, маленька тинка.
Маленька дитинка.
Да.
А тебе така була, коли ти був маленький?
Та?
Да?
Та.
Була?
Та.
Ти пам'ятаєш?
Така мене була.
Трошки не така була. А ти не пам'ятаєш?
Не.
Чого?
Яка вона?
Ну, у баби, пам'ятаєш, там ти знайшов її, така була. Я вже не пам'ятаю, яка вона потім.
Ні, вона була в Києві, не Валентином.
У Києві була? Ну, спочатку в Києві, потім у баби ми її привезли.
Да, я там. До Києва. Потім мама додому.
Платон сьогодні в обід не спав, а ввечері мастер-шеф. А що це означає? Що все йде по плану. <laughs> Платон спать, мама дивиться мастер-шеф спокійно. Ніхто не буде гукати, то водички, то вкрий, то принеси, то переключи. Да, Платон? Надіюсь на твоє розуміння, Платон. Що все буде так, як я задумала, да? І він вчора теж нормально заснув. Бо ми з ним домовилися, що ми купляємо йому іграшку, і він нормально йде лягає спати, нічого не придумує, ні молочка, ні водички. Вчора він так і зробив. Молодець. Такі класні наборчики знайшла. Тут є і навіть степлер. Але рожевий 39, а блакитний 55. Давайте ж рожевий візьмемо.
Ні, ось.
Хоч блакитний?
Да.
І ще взяли ось такі фломастери за 59, вони класні, це типу такі там тіні можна робити. Я хочу спробувати. І кольори прикольні. Бо були раніше зі знижкою там такі кольори якісь всі однакові, тут прям класні. Ми вже на лавці. Тож ти ж знов руки змерз?
Да.
О боже, ну ти літом ті руки мерзнеш. Що я ще купила в Сінсеї? Ось такий класний великий блокнот собі на чеську, у мене вже закінчується. Такий простий в лінію, великий. Мені здається, що буде зручно якісь там правила виписати. Чорний, і ще й по знижці 20 корон. І ще Платону побачила, так давно йому хотіла, ось такий адвент-календар. Вони всі йдуть з цукерками.
А я з цукерками йому не хочу. Ось такий. Відкривати кожного дня. Тут начебто написано, що тут іграшки, а не цукерки. Надіюсь, що так і буде. Бо він шоколадні цукерки не їсть. А іграшка буде цікава, я думаю. Ось так пронумеровані вони. І він теж був на знижці 120, а був 259. Ого, класна знижка. Клас. Поїхав кататися по кругу, бо тільки що трішечки насварилась на нього. Домовилися, що він далеко не буде від'їжджати, а він знову як погнав, а там дорога, машини і парковка. Я так боюсь, щоб він не виїхав, і я йому кричу: "Платон, стій!" А він їде і сміється з мене. І аж до самого магазину поїхав. Я його поки догнала. Сказала, що адвент-календар відкривати він не буде, він наказаний. Що ти приніс, Тош?
Що?
На що ти його сюди приніс?
Де таке?
Іди і катайся по кругу, накатуйся, щоб потім не хотілося від мами тікати. Давай. Ми вже прийшли додому, і це все, що лишилось від нашого адвент-календаря. Я думала, що Тоша відкривав кожного дня, він відкрив одиничку, а вона пуста, бо деякі ці динозаври попадали в ці нижні комірки. Тому ми відкрили номер 2, а потім 3, а потім я думаю, хай відкриває всі. Бо він не витримає кожного дня відкривати, да, Тош?
Так.
Ти захотів всі зразу?
Так.
І ось що в нас попалося. Та-дам! 24 динозавра. Я там зняла відео, як ми розпаковували, не знаю, може, виставлю у цей в коротке відео шортс. І ще розпакували ось цей набір, теж дуже прикольний. Він такий за 55 корон, скрепки такі. Така малесенька підстругачка. Ось такий манюсенький степлерочок. Степлерочок манюпусечкий. Ну, такий прикольний, ну, якісний такий, наче мощний.
Мама, мам, не що робити.
Ось до нього йдуть скоби. Це цей дракончик, чи як він називається, щоб виймати скоби. Ось такі маленькі ножнички, гострі такі, металеві. Тож ними треба дуже обережно.
Да.
І ще ось така штучка для скотчу, щоб отак жук і відрізати. І ще до неї був ось ще запасний скотч. Набір такий прикольний. І пластик такий доволі якісний, мені сподобався. А рожевий то взагалі дуже дешево вийшов б. Да-да, тож олівці сідаємо малювати з Тошиком. А вони... Ну, давай попробуємо блакитний. Ну, відкрий мені. Відкриваються вони, звісно.
О, блакитний пише, нічого собі.
Таке пише.
Коротше, ми вже два попробували, зелений і коричневий, а вони ось так ось коричневий пише. Висох повністю. Добре, що хоч цей пише. Давай, закривай. Понятно, чого вони зі знижкою, да, тож?
Уві.
О, синій як гарно.
Ого. Він дуже малює синім.
Да, такі прям сині яскраві, яскраві. Дурні ці фломастери, якісь сухі, а якісь такі мокрі, що коли відкриваєш, вони геть ляпають. Добре, що на стіну ніде не попало. Це Платон шукав іграшкове відерце. Покажи, яке ти відерце шукав.
Отаке.
Я кажу Тошечка, ну, мабуть, у ванні лежить, ти ж там постійно граєшся ним. Він каже, ні, мама, воно в іграшках. Він вивернув всі іграшки, потім пішов у ванну. І що виявилося, Тош?
Там дідеся.
Да, в ванні відерце. Бо треба маму сразу послухати, що воно у ванні. А тепер хто ці іграшки буде прибирати?
Я.
Да, я тобі щось не вірю, що це ти будеш. Тут у нас ще додавалося 24 динозавра до цих всіх іграшок.
Мама. Мама, де ти що пали?
Поки шукав відерце, щоб попробувати, чи динозавр плаває, то він загубив динозавра. Платон, ти там вже його тепер не знайдеш. У ванні лишив, ну слава Богу.
Не сів, немало.
Не знайшов в ванні.
Не нема.
Зараз буду шукати. Я буду шукати зараз. Поприбирали з Тошиком, він вже пішов спать, надіюся. <clears throat> А в мене цього разу на мастер-шеф навіть немає ніяких смаколиків. Цілий день думала, що я таке хочу. Зранку піцу вже ми поїли. Нічого такого наче не хочеться. Але на вечір я зрозуміла, що я хочу. Я хочу шаурми, таку, як продають в Києві. У нас там біля квартири продавали такий ларьочок, там, де оці узбеки робили. Але у Чехії такої шаурми немає.
Нещодавно на днях захотіла вафельного торта із вареною згущенкою. Теж нема ніде. Ні згущенки, ні вафельних цих коржів. Все почала сумувати за такими продуктами всякими. Буду монтувати відео, прощатися всім. Дякую за перегляд і до нових відео.